Здрастуйте, мої маленькі, я мудра сова і вітаю вас із Днем Знань. У садочку радісно і квітно чути переливи юних голосів. Завітало 1 вересня привітно, принесло День знань для малюків. Заходьте дружно та сміливо, веселі малюки до нас. Життя веселе і щасливе чекає у садку на вас. Повсюду в школах і у нас в садочку навчання йде о цій порі. Сидіть тихенько, іграшки в куточку, бо час настав учитись дітворі. А зараз музичне вітання.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Ось що значить дитсадок.